І всім привіт, з вами я, Kavunchyk. І сьогодні ми будемо ламати блоки кірками від найсильнішої до найслабішої. Спершу я буду ламати найсильнішою. І так переходить за алмазний, желіз, золота, желізна, кам'яна і всяке таке. Перший блок зламався дуже швидко. Другий блок. Другий блок. Другий блок зламався собі. Ну, ну він так, нормально. Желізною кіркою. Він буде ламати. Желізною кіркою він буде ламатися трохи довше. О, золотою кіркою, добре? Золотою кіркою він буде ламатися трохи довше. Желізною кіркою трохи довше буде ламатися. Бо желізною кіркою вона ламається так собі. Так собі. Желізною кіркою так собі. Ми будемо чекаємо, чекаємо. На кінець зламався. Тепер переходимо до кам'яної. Ну, всім пока, це був Kavunchyk. Не забувайте ставити лайк і підписуватися. Це був, був прискорений кадр.